Два янголи, один досвідчений старший, другий зовсім молодий, спустилися на землю, перевдягнулися в людей і пішли собі. Ввечері вони зупинилися на ночівлю в одному багатому домі, але господарі були непривітними і відправили їх ночувати у холодний підвал голодними. Тоді старший янгол побачив тріщину у стінці підвала і почав глиною заліплювати її. Молодший янгол у нього запитав: "А навіщо ти це робиш?" Старший відповів: "Все не так, як здається". Наступного дня вони зупинилися на ночівлю у бідному домі, але хазяїн з жінкою розділили з ними трохи їжі і вклали їх спати на свою постіль, для того, щоб мандрівники відпочили з важкої дороги. Коли янголи прокинулись зранку, вони побачили, що сім'я гірко плаче, тому що вночі померла їхня єдина корова, яка годувала всю сім'ю. Тоді молодший янгол спитав у старшого: "Послухай, як так? Вчора ми ночували у непривітних багатіїв, і ти допомагав їм. А сьогодні ми зупинилися у цих хороших бідних людей, і ти дозволив, щоб їхня єдина корова померла. Як так?" Старший янгол сказав: "Все не так, як здається. Вчора я побачив дірку у стіні підвала, а за діркою був схований скарб. Я заліпив його для того, щоб хазяїн того дома ніколи його не знайшов. А сьогодні вночі в цей дім приходила сама смерть, і вона хотіла забрати жінку хазяїна, але я домовився з нею, щоб натомість вона забрала корову. Я ж тобі ще раз кажу, все не так, як здається". Тому мудрі кажуть, не треба давати легкий осуд тому, що відбувається, тому що ми не знаємо істинної причини явищ.